Андрій про велопробіг знав, тож приїхав до ратуші завчасно. Хоч і є автовласником, ровером користується частіше. Розповідає, це корисно та вигідно.
Коли е, в час пік, то важко виїхати. А на велосипеді між машинами чик-чик і вже в будь-якому місці, в будь-якій точці міста, де тобі потрібно.
Готові продати свою автівку і натомість продати ще один велосипед?
Е, ну, не знаю, мабуть, що готовий, але мені поки що вистачає свого велосипеда.
Продай машину, купи ровер. Із таким гаслом стартував велопробіг громадської організації «Твереза Галичина». Через події в Україні його тричі переносили.
І ми бачимо, як забруднюється повітря вихлопними газами. Ми хочемо, щоб люди, залучити людей, українців, до екологічно чистого, здорового та дешевшого транспорту пересування. Також ми хочемо залучити людей до свідомо тверезого та здорового способу життя.
Аби вберегти не лише своє здоров'я, але й вояків на полі, організатори збирають пожертви. На гроші закуплять амуніцію для активістів, які зараз в АТО. Короткий інструктаж і починають. Від ратуші два десятка учасників рушають вулицями міста. Рівні дороги минають із легкістю. Маршрут велопробігу понад двадцять три кілометри, для декого заважкий.
А зараз сідає, буду нас доганяти.
Чому їхали, чому йшли так пішки?
Пішки, бо я виснажився. Довгий шлях дуже. І перший раз.
А для інших як з гори котитися. Важко?
Та ні.
Чесно.
В принципі, ні. Ровер нормальний, батьки купили, то можна їхати.
Напрямок до Раковця організатори обрали недаремно. За задумом, тут після спекотної поїздки учасники і втамують спрагу, і у чудотворному джерелі відновлять духовні сили.
Дуже класно, з дороги такі розігріті, в холодну водичку дуже освіжає і дуже приємні відчуття. Дорога була суперова просто.
Я так навіть про нього добре не знаю, ще не читав то все. Ну, сказали, що тут святе, що тут, наприклад, дванадцять разів пройти, що воно дає оздоровчий ефект.
Вже вісімнадцятого серпня активісти влаштують новий велопробіг вулицями міста. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.